На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у новинах. Коломия відкриває таємниці. Ймовірно, знайдено залишки будівель 19 століття біля джерела Кляштор.
Це міг бути майданчик будівельний, будівельних матеріалів для будівництва Михайлівської церкви.
Килим зі сторічною історією за донат для едельвейсів.
Килим був створений для Косівського осередку Пласту.
16 церков, 9 дзвіниць та 40 каплиць збудував мешканець Товмачика.
Я майстер такої справи.
Ще одна важка ніч на Прикарпатті. Ворог знову атакував область, застосувавши різні типи озброєння. Працювали сили ППО. Попередньої інформації про постраждалих не надходило. Дякуємо оборонцям неба та всім, хто сьогодні на передовій захищає Україну. Вдячність службам, які оперативно реагують на наслідки ворожих атак. Закликаю мешканців області не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ваше життя і здоров'я понад усе, написала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. На Прикарпатті трапився землетрус у Верхнянській громаді, що у Калуському районі, близько 6 години ранку. Головний центр спеціального контролю зафіксував активність. Магнітуда 2,7 балів. Епіцентр на глибині 10 кілометрів. За класифікацією цей землетрус належить до невідчутних, пояснили фахівці на офіційному сайті. Однак звертаються до мешканців надсилати їм повідомлення, якщо ви відчули цей та інші землетруси. Вшанували захисника. На фасаді Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника встановили пам'ятну дошку героєві Любомирові Фудалі. Тепер учні та вчителі закладу щодня згадуватимуть його патріотизм та подвиг заради кожного з нас.
Пані Ксенія тримає у руках світлину. На ній її син Любомир в першому класі. Жінка зі сльозами на очах пригадує ті вже далекі роки.
Син мій Любомир 1 вересня 79-го року йшов у перший клас Стефаникової школи. Ніс ключ від школи. Він був добрий, щирий, завжди готовий був допомогти в першу чергу. Він думав про інших, а не про себе.
Пані Ксенія розповідає, її син завжди був справедливим і щирим. І в його душі завжди жила любов до України. Тому у різні роки він ставав на захист рідної держави і її незалежності.
Був Майдан.
Коли вибирали цього Ющенка, він тут же поїхав в Київ. Він весь час там був на Майдані. Є фотографія, є булава, є грамота, яку йому дали. Є. Він був, перший пост був біля Ющенка. Коли в 2014 році почалася війна, він тут же поїхав в Київ. І також був там час. В 17-му році він готував матеріал, той, проходив комісію, хотів йти в АТО. Його не взяли по стану здоров'я. Три рази ходив у військкомат, щоб брали його на війну. 19 березня 22-го року він пішов на війну. Дзвонив мені чи ранком, чи ввечері. Мама, як ти? Мама, бережи себе. От мама зберегла себе, аби його поховати.
Любомир Фудаля народився на Тернопільщині, але ще в дитинстві з сім'єю переїхав у Коломию. Власне, тут навчався в першому ліцеї. На відкриття пам'ятної дошки прийшли його друзі та однокласники.
Хочу особисто від себе і від імені однокласників низько вклонитися Любомиру і всім хлопцям, які тут на школі, на їх зображеннях, віддати низький уклін за те, що вони поклали своє життя за незалежність України, за волю. Ця пам'ятна дошка буде не просто символом, а нагадуванням того, що наші хлопці заради нашого майбутнього, заради незалежності України поклали життя за волю України, за наше майбутнє.
Хороший, чуйний товариш, завжди, як кажуть, в допомозі ніколи не відмовив. Одним словом, саме найкраще, тим більше сусід, ну, хай з Богом спочиває.
Любомир Фудаля, попри проблеми зі здоров'ям, пішов добровольцем захищати рідну Україну з початком повномасштабного вторгнення Росії. Робив це відважно, сміливо і жертовно. Помер наш герой у госпіталі 15 червня 2024 року.
Боєць захищав незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Кожен із загиблих воїнів залишиться в нашій пам'яті. Вдячність за їхній подвиг житиме в серцях українців.
Пам'ятна дошка Любомирові Фудалі поповнила скорботний список тих героїв, які навчалися в Коломийському ліцеї номер 1 і світлини яких щодня нагадуватимуть нам про патріотизм, незламність та жертовність наших захисників.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Усе нові і нові знахідки в Коломиї вкотре віднайшли свідчення минувшини. Цього разу під час будівництва неподалік джерела Кляштор натрапили на залишки будівель початку 19 століття, припускає історик, директор музею історії міста Юрій Плекан.
Під час будівельних робіт на вулиці Криничній неподалік Михайлівського собору і джерела Кляштору середмісті Коломиї знайшли свідчення минувших років. Юрій Плекан, науковець та історик, директор музею історії міста Коломиї, припускає, що під час того, як копали заглиблення для фундаменту майбутньої будівлі, натрапили на залишки будинків початку 19 століття.
Бачимо так само ту структуру фундаментів, які бачимо в центрі міста. Це три шари, шар каменя пруцького, шар колотого каменю, пересипаний з піском, з вапном, а потім вже йде коломийська цегла, цільна така гарна, якісна цегла.
Юрій Плекан ділиться, чи не найбільше його вразили дубові балки.
Які простояли століттями на цій будові, на цьому місці, де тут було якийсь або будинок, або якась громадська будова, вони в ідеальному стані збереглись. На зрізі ми бачимо, робітники, розчищаючи місце під будівництво, зробили зріз, і видно, що це дуб, і в ідеальному стані, деякі прогнили, але більшість у дуже доброму стані збереглись. Це говорить про ту консервацію будівельних матеріалів.
А ще, припускає Юрій Плекан, це місце, ймовірно, могло бути будівельним майданчиком, коли зводили Михайлівський собор. Однак поки це лише припущення, наголошує історик.
З котлованів бачимо товстий шар вапна, який чітко має колір, структуру. Напевно, там була яма для гасіння і будівництва. Тут було будівництво, використовувалось для будівництва. Можливо, навіть, коли будувалася в середині 19 століття Михайлівська церква. Тобто це міг бути майданчик будівельний, будівельних матеріалів для будівництва Михайлівської церкви. Але, на жаль, це ми ж тільки можемо здогадуватися.
Юрій Плекан каже, коли бачить якісь ремонтні чи будівельні роботи, насамперед у центральній частині міста, не може оминути ці місця. У пошуках нових цікавих деталей та підтвердження вже відомих фактів з історії Коломиї.
Килим зі сторічною історією за донат для едельвейсів. Крамниця гуцульських виробів «Чічка» запустила оригінальний збір «Розіграш». Його мета – 100 тисяч гривень. Ці кошти засновниці магазину сестри Тетяна і Роксолана планують передати на великий збір від фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». За донат від 200 гривень у вас буде можливість виграти оригінальний тканий килим.
Килим із гаслом «Єдності сила» сучасний, проте має сторічну історію. Він є реплікою килима, створеного у 30-х роках минулого століття косівським кооперативом «Гуцульщина». Його засновником був Михайло Горбовий, активіст, доброволець УСС, педагог, громадський діяч, засновник пласту та каменярів у Косові.
Килим був створений для косівського осередку пласту, і це гасло «В єдності сила» мало на меті, я так думаю, об'єднувати людей, пластунів, загалом всіх українців, які на той час мешкали в Косові, перебуваючи в дуже складних життєвих обставинах, так як Україну тоді, українців, українську мову і все українське витісняли. Загалом цей кооператив «Гуцульщина» це була крамниця з вивіскою українською мовою, єдиною вивіскою українською мовою, і за це Михайла Горбового були посадили до в'язниці. Гасло є актуальним як і тоді, так і зараз для нас, для українців, щоб ми розуміли, що тільки разом ми зможемо перемогти ворога, здобути свою державність, як це хотів тоді Михайло Горбовий, і втримати нашу державність так, як хочемо цього зараз ми.
Неподалік будівлі крамниці «Гуцульщина» у Косові, де 100 років тому продавалися вироби місцевих майстрів, зараз працює крамниця «Чічка» зі схожими цінностями, яка так само підтримує традиційну культуру. Фото давнього килиму «В єдності сила» з ткалями, що його створили, прикрашає стіни Чічки з часу відкриття. Засновниці крамниці вирішили відтворити оригінальний килим і розіграти його між учасниками збору розіграшу на підтримку бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
В цьому килимі закладено надзвичайно багато ручної праці, часу і, звичайно, цінності. Та найперша її цінність – це те, що вони трансформуються в 100 тисяч гривень, котрі підуть на допомогу нашому війську.
Ми хочемо зібрати 100 тисяч гривень на модернізацію дронів, збір 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Щоб виграти килим, потрібно задонатити 200 гривнів. І ми в кінці збору проведемо розіграш в Монобанку і визначимо переможця.
Для Чічки це вже 12-й збір у такому форматі. Щоразу сестри обирають якийсь оригінальний виріб і проводять розіграш серед донаторів. Не вперше підтримують і наших едельвейсів.
Ми це робимо, тому що це потрібно нашим військовим і нам у першу чергу для того, щоб В них було все потрібне для того, щоб потреби закривалися швидше, вони могли ефективно працювати. Ми раді, що в нас є аудиторія, наші підписники, наші покупці, які нам довіряють, які постійно донатять і підтримують нас, виграють лоти, призи, вироби, які потім будуть нагадувати про цей час, про ось цю таку донатну культуру, культуру зборів, розіграшів, підтримки і, мабуть, підтвердження того гасла, який зараз є на килимі, що в єдності сила, і тільки так ми зможемо перемогти росіян.
Тому, будь ласка, долучайтеся, вигравайте, донатьте та поширюйте.
16 церков, 9 дзвіниць та 40 каплиць збудував мешканець Товмачика Миколі Тесленку за 90, і він все своє життя присвятив будівництву. Наш наступний сюжет про майстра та любов до професії.
Впродовж свого життя він збудував десятки будинків та улюбленою справою стало зведення духовних святинь. Зараз Миколі Тесленку з Товмачика, це недалеко від Коломиї, за 90. Каже, будівельної справи навчився у свого батька.
Від 7 років я почав придивлятися, що він робить.
Духовні святині, зведені ним, є не лише на Прикарпатті, але й на Львівщині, Тернопільщині. До слова, перша церква, яку збудував майстер, знаходиться в Саджавці.
Я зробив 16 церков, 9 дзвіниць і десь 40 каплиць.
До слова, дві з чотирьох церков у рідному Товмачику Микола Тесленко збудував власноруч. Одна із них височіє над тутешнім джерелом, яке називають Цілющим. Цікаво, що змайстрував він цю церкву з дерева на власному подвір'ї.
Під'їхав кран, хлопці погрузили і тут зложили на місці.
Чоловік каже, пишається, що вдалося зробити так багато, і тепер його творіння є для людей рідним домом чи духовним прихистком.
Горджусь тим, що я майстер такої справи.
Єдине, про що шкодує будівельник, що свої вміння та майстерність не передав нащадкам. У Миколи Тесленка були учні, однак займалися будівництвом недовго. З Товмачика Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події НТК.
В Коломиї відбувся ветеранський турнір з футболу, присвячений пам'яті колишнього гравця Івано-Франківського Прикарпаття та коломийських команд Ігоря Стахіва, який загинув, захищаючи свободу та незалежність України. За першість боролися три команди з Коломиї, Косова та Івано-Франківська.
Ми проводимо турнір пам'яті Ігора Стахіва. Це видатний футболіст, який пограв і в вищій лізі, і в першій лізі нашої держави. Тобто це людина, яка лишила слід. І, власне, як на мою думку, коли людини немає, на превеликий жаль, пам'ять її живе тільки такими заходами, такими історичними подіями, куди ми запросили його товаришів. А, власне, команда Прикарпаття – це Івано-Франківськ і команда Косова.
Ну, Ігор Стахів, він був звичним хлопцем, який прийшов в ДЮСШ, так як і всі ми, подавав великі надії. І так вийшло, що надії його справдилися. Він пограв дуже в справжній дорослий футбол вже на дуже високому рівні. На сьогоднішній день думаємо, що Стахів входить в п'ятірку найтитулованіших коломиян за всю історію Коломиї. Думаю, що це буде справедливо сказано. Грали з ним і насолоджувалися спілкуванням. Звичайно, його не вистачає, але пам'ять живе і хочемо, щоб цей турнір був традиційний. Команди, які приїжджають, відгукуються з радістю, тому що всі хлопці, які сьогодні будуть проти нас грати, всі з ним, всі його знають, всі його поважали.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та телеграм-канали. До побачення.